Вітаю, друзі! Згадався сьогодні перше травня вісімдесят шостого року. Було тепло, душно, духота. Шість днів перед тим бахнула Чорнобильська електростанція. Всіх вивели на першотравневу демонстрацію. Незважаючи на те, що радіація була велика, так було, що свербіло тіло. Вивели всіх, що в Києві, що най, най, не знаю, найдальшому селі, найглухішому. Вивели всіх, дітей, дорослих. Ну, команда така була, нема на то ради. Ну, а потім що? Хвороби, смерті, аборти змусили робити багатьох. Вже тоді вони нищили. Вони все-таки зробили тоді не на своїй, не на російській атомній електростанції, а в нас в Україні. Бо знали, що може бути біда. Тоді робили вигляд, що свято, горілку наливали. Вже проти нас тоді діяли вони. Ну що, з весною працюємо, друзі, щоб тішити життю тому. Миру всім.